Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важлива інформація для біженців з України в Німеччині. Отже, друзі, що таке MINIJOB? Виплати з безробіття і MINIJOB, в деяких випадках їх можна поєднувати. Також це відмінний спосіб збільшити свій рівень доходу за допомогою додаткового підробітку. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, соціальна підтримка в Німеччині, безумовно, одна з найкращих у світі, однак рано чи пізно українцям в Німеччині доведеться виходити на роботу, а багато хто з українців вже працює в Німеччині. В Німеччині існує кілька різновидів робочої зайнятості, один з них так званий MINIJOB. Що відбувається із соцвиплатами, наприклад, під час роботи на MINIJOB, чи буває відпустка, як бути з лікарняним, хто оплачує медичну страховку, скільки можна працювати, щоб Jobcentre оплачував житло. Ці та інші питання, друзі, розглянемо сьогодні. Отже, що таке MINIJOB? Простими словами, друзі, MINIJOB – це неповна зайнятість або короткочасна робота. Згідно з законодавством Німеччини існує два види MINIJOB. Перший – це мінімальна зайнятість, за якою ви заробляєте не більше п'ятсот двадцять євро на місяць. Раніше була норма чотириста п'ятдесят євро, але з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Німеччині підвищили прожитковий мінімум до п'ятсот двадцять євро. Відповідно, і піднялася ставка до п'ятсот двадцять євро. І наступне – це короткострокова зайнятість, за якою ви можете працювати не більше трьох місяців, або п'ять робочих годин на тиждень, або сімдесят робочих днів. Що відбувається із соцвиплатами? Якщо ви зараховані на облік в Jobcentre, то при нарахуванні соцвиплат враховуються всі ваші доходи, усі розрахунки проводяться з зарплати бруто. Згідно з правилами, друзі, якщо ваша зарплата від ста до тисячі євро на MINIJOB, ви можете залишити собі вільні сто євро, це так звана вільна сума. З решти грошей вираховується двадцять відсотків, які ви теж залишаєте собі, а далі соцвиплата покриває різницю до мінімального прожиткового мінімуму. А тепер, друзі, наочно, наприклад, ваша зарплата на MINIJOB бруто п'ятсот двадцять євро, з неї ми віднімаємо сто євро, залишається чотириста двадцять, тепер від чотириста двадцять віднімаємо двадцять відсотків, які ми маємо право теж залишити собі. Отже, чотириста двадцять євро мінус двадцять відсотків до рівня триста тридцять шість євро. Ось цей ваш дохід і вираховується із соцвиплати. Інакше кажучи, при виході на MINIJOB ви будете отримувати свою зарплату п'ятсот двадцять євро, бруто плюс сто вісімдесят чотири євро соцвиплати, що залишилося. Усього сімсот чотири євро. Здається, друзі, що це зовсім небагато, але хороша новина полягає в тому, що за такого доходу Jobcenter все ще продовжує вам оплачувати прожитковий мінімум, оплачувати житло, оплачує шкільне харчування, у вас залишається право на купівлю, наприклад, соціального проїзного в транспорті, також право на інші соціальні пільги, наприклад, музеї та басейни. Також, якщо у вас короткострокова зайнятість або ви працюєте на якійсь сезонній роботі, це вже інший вид MINIJOB. В цьому випадку враховується ліміт доходу до тисячі шістсот сорок євро. Робота має тривати не більше трьох місяців. Тобто, щоб зберегти соціальні виплати, ви можете заробляти не більше тисячі шістсот євро за три місяці. Також, згідно з законом про неповну зайнятість, співробітники MINIJOB мають законне право на відпустку і не тільки. Також право на встановлений мінімальний розмір оплати дванадцять євро на годину, право на оплачувану відпустку, захист від звільнення, оплата праці в неділю і святкові дні, виплата допомоги по вагітності та пологах, і також надання свідоцтва про працевлаштування і спеціальний захист для людей з важкими формами інвалідності. Що, друзі, з страховкою? Співробітник MINIJOB на роботі медичної страховки немає, страхування здійснюється через Jobcenter або через договір сімейного страхування. Для мініджоберів законом передбачена тільки страховка від нещасних випадків і виплата заробітної плати в разі хвороби. На таку страховку роботодавець віддає два відсотки від суми вашої зарплати. Що, друзі, з пенсійними внесками? Із заробітної плати за MINIJOB за замовчуванням стягуються внески в пенсійне страхування, їх зобов'язаний вносити роботодавець. Але співробітник має право відмовитись від них, якщо неповна зайнятість є єдиним джерелом вашого заробітку протягом тривалого часу, то пенсія по старості буде маленькою. По суті, якщо ви не збираєтеся в довгій перспективі залишатися в Німеччині, то переживати вам нічого, але якщо ви плануєте залишатися жити в Німеччині, то пенсійні внески краще платити, інакше залишитися ні з чим, тобто без пенсії. І останній нюанс, друзі, чи може мініджобер заробляти більше, ніж п'ятсот двадцять євро в окремі місяці? Буває так, що ви підміняли колегу або відпрацювали більше годин, ніж зазвичай. Таким чином зарплата може бути не одинаковою щомісяця. І тут у німців є правило, якщо не перевищено межі річного доходу в шість тисяч двісті сорок євро, то жодних проблем немає. Тоді така робота все ще вважатиметься MINIJOB, і це не вплине на соцвиплати. Ось такі, друзі, важливі новини, важлива інформація для біженців з України в Німеччині. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!